З ліхтариками замість світла. Напередодні Різдва Христового у Рівному відбулася фінальна репетиція зіркового вертепу. Уже двадцять п'ятого грудня колядники вирушать до осель містян.
Святий вечір, волохи поють, волохи поють, церкву будують. Святий вечір, церкву будують.
Щороку підготувати вертеп стає дедалі важче. Військові дії, втрати та непростий рік залишають свій відбиток, розповідає засновниця вертепу Соломія Бобровська. Та попри всі виклики, традицію не полишають.
За це вбивали, наші бабусі колядували, за це садили. І це традиція, яка дуже дорого вартувала нашому, нашій нації. Тому а, вертепу бути.
Вертеп зберігає свою автентичність, однак сценарій щороку доповнюють сучасними сенсами, тим, що сьогодні відгукується людям. Ірина у вертепі «Пастушок». Участь у коляді бере вже дев'ятий рік поспіль.
Ми віддаємо свій час Різдва і затишку, можливо, якісь сімейні такі справи відкладаємо для допомоги ближнім. Наш вертеп є благодійний, він всі роки був благодійний, це наша така місія різдвяна. Тому через день ми завітаємо в домівки рівнян і принесемо благовість.
Передусім, вертеп – це про продовження традицій і час, проведений разом з рідними. Тут колядують люди різних професій і віку. Об'єднує їх спільна мета – зберегти українську культуру. Серед учасників і військовослужбовці, які приїхали у відпустку та цього Різдва також підуть колядувати.
Мені дуже хотілося, щоб Рівненщина згадала, що це Велика Волинь, і щоб ця традиція повернулася до нас на вулиці, тому що ну, це база, це база, яку ми маємо, не знаю, продовжувати берегти. І так, зародився кістяк людей. В нас більшість, три четверті, напевно, це ті люди, які прийшли з нами від першого вертепу до цього.
Уже дев'ятий рік поспіль кошти, зібрані під час коляди, передають на благодійність. Цьогоріч їх спрямують на лікування військовослужбовців у медичний заклад, де захисники проходять фахову реабілітацію.
Цього року вже вкотре ми віддаємо ці всі кошти для Здолбунівської лікарні на перше відділення бойової травми. І головний лікар, керівник цього відділення, він учасник, багаторічний учасник нашого вертепу. Ми вболіваємо за цей ремонт. У нас є палата нашого зіркового вертепу, який ми відновлювали і ремонтували повністю з нуля.
Гей, світло буде з нами, захочеш відчиняйте брами, зустрічати час, світло поміж нас. Гей, світло буде з нами, захочеш відчиняйте брами, зустрічати час, світло поміж нас.
Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.